Слава Україні! Сьогодні я вам хочу показати мої просування по цьому процесу, який ви зараз бачите у себе на екранах, і свої покупочки. Трошки назбиралося, є що показати, тому лишайтесь на каналі, кому цікаві ці теми. І поїхали. І так, взялась я вишивати, як ви вже бачили в минулих відео, ось такий дизайн від Dimensions. Це у мене схема. Літній дом, будинок, літні будиночки, я так розумію. І хочу вам показати, що у мене наразі є. Але перед тим, у мене, пам'ятаєте, були питання з приводу ключа. Що означають оці порожні місця. Все, потім мене вже... Тут настільки все просто. Просто ось тут Dimensions нормально не пояснив. І тут, там, якщо перекладати, то тут якось недоступно написано. Оце повністю весь список необхідних ниток для цього процесу. От ці порожні взагалі, ну, до хрестика в три ниточки ніяк не відносяться. Вони присутні ось тут, там, де півхрестик. В принципі, про це тут написано. Але воно написано в такій якійсь формі непонятній і можна заплутатись. Тому тут ми звертаємо увагу тільки на оці кольори, які зі значками. На оці не звертаємо уваги, це просто весь перелік необхідних ниточок. Ось так. Так що нічого там не треба намішувати. І дуже мені подобається цей процес. Я дуже довго мріяла про цей сюжет, я вам вже про це казала, і, напевно, через це дуже легко він іде. Хоча тут хрестик в три ниточки, але подивіться, яка краса в мене виходить. Я хочу оцей букет відшити, а потім вже піти донизу. Ну, я вже казала, що спочатку хочу розпочати з цього букету. Подивіться, яка краса. Тут вже все готово, бекстіч. Трошки, правда, денне освітлення і не так кольори передаються, але наживо вони яскравіші. І ось такий у мене, я не знаю, скільки тут відсотків, бо я вишиваю по паперовій схемі. І Не знаю. Ну, вишиваю, я не рахую. Ось такі у мене справи на сьогодні. Була у мене така пригода тут. Склала я всі свої покупки і станочок з цією роботою. Відповідно, тут була прищеплена схема, як ви пам'ятаєте, у мене. Я зробила копію. Воно стояло біля стола на кухні, все, підготувала набори, щоб відзняти відео. От. І розлився стакан води на це все. Пошкодилась схема, копія. Добре, що я зробила копію, а не з оригінала, як зазвичай вишивала. Тому що якщо б то був оригінал, добряче так залилося водою, вже врятувати ніяк не можна було. То я дуже радію тому, що я зробила все ж таки копію. Тому я зробила нову копію, пішла, <laughs> і вже там, ну, треба ж було мені відмітити, де я вже вишила. Трошечки я витратила на це час, але нічого, буду далі вишивати. От, пошкодилось, я ще купила схему Just None, вона теж потекла у мене, не знаю. Там це біскорню, яке з 15 частин складається. Схему я, ну, там можна якось, в общем, схему можна відновити, вірніше зрозуміти, що там було в тій схемі. Ключ, а от сама інструкція взагалі щезла, як це все робиться, все змилося. Ну, в общем, ось такі у мене пригоди. Але нічого, то все дрібниці життя, як то кажуть. Так, зараз я хочу вам показати свої покупочки. Нарешті у мене є покупки. <laughs> Не один набір, а декілька. От, і хочеться їх показати. Все це подарунок мого чоловіка мені. От, бо він, напевно, вже просто втомився дивитися на мене, ковтаючи слинки, коли я щось розглядаю <laughs> в, скажіть, я скажу, в моніторі комп'ютера. І тому виділив мені певну суму, сказав, щоб я собі купила щось. Або речі, або там косметику. Я ж, звісно, буду те купувати. Мені наборчики треба були. І я собі придбала наборчики. Зараз вам покажу, які. Значить, перше це затишні хрестики. Ось такий будиночок. Гортензії в саду називається. Дуже мені подобаються розробки Уляни. Я ще не вишивала від неї нічого. Написано тут час вишивати, але будиночки ще не на часі вишивати, як до мене. У мене з приводу будиночків, я дуже люблю будиночки, ви знаєте, у мене майже всі мої сюжети то будиночки.
Але зараз мені їх вишивати стрьомненько, тому що будиночки вишиваються на бажання, але зараз воно може спрацювати не в ту сторону, яку б хотілося. Тому наразі я поки що будиночки не вишиваю, але все одно продовжую їх збирати в свою колекцію будиночкову. Ось, давайте я вам покажу, з чого тут складається наборчик. Такий він невеличкий, цей будиночок, що мені подобається. Заготівля дерев'яна, фетр на зворотню сторону. Ниточки тут. Тут така шикарна палітра, подивіться. О, так мені подобаються ці кольори, да мені всі подобаються. Так, там ключик, схема, ось такі гудзики тут ідуть в цьому наборі. І ось такий бісерочок. В принципі, все. Ось такий набірчик у мене є, буду чекати свого часу. Я сподіваюся, що він буде скоро. Так, другий набірчик від затишних хрестиків — це новинка, маківка. Теж мені дуже сподобалось, тому що кольори ті, що, ну, мої, і тут теж, бачите, є будиночок. <laughs> Тому цей набірчик я ще не відкривала, не дивилася, що тут в ньому, тому давайте вперше з вами подивимося. Ось така теж заготівля дерев'яна йде тут. Вона така немаленька, я б сказала, підставочка під неї. Ниточки на органайзері. Теж такі червоні, бачите, рожеві, різнокольорові такі класні ниточки. Бісерочку трошечки, ось такий бісерочок тут чорний і червоний. Ну і все. Схема і ключ. Ключ. Ключ, ключ, ключ. В дві ниточки хрестиком вишивається, є французький вузлик і бекстіч є, три символи. Ось так. Ось автор Уляна Яковлєва. Ось так. Ось такий ще набірчик у мене є тепер. Буду я його обов'язково вишивати. Я зараз купую тільки те, що впевнена на 100%, що я його вишию. Лишнього нічого не беру. Тому ці два наборчика йдуть в мою поки що колекцію, а згодом будуть обов'язково відшиті. Так, далі. Робила я для магазину замовлення на Нову Слободу.
Бачу, всі її шиють, а у мене немає. У мене один кіт тільки від нової, кіт-моряк від Нової Слободи, і все, більш наборчиків немає. Я побачила ось цю красуню і не змогла пройти повз. Вона буде краща, ніж ви тут на прев'ю бачите. Тут це прев'ю, це просто як не вишита робота тут нам показана, тому. Тут у нас в наборі йде канва, органайзер з нитками, голка. Все як зазвичай. Єдине, що я хочу побачити, які саме тут ниточки. Аврора ниточки. Ага, 35 кольорів. І канва 16. Та все, як я люблю. 16 основа – це моя основа. Головне, щоб не 14. Якщо менше 14, то це моє. Так, ось така бджілка в мене є. Тепер. Так, потім, ну, я не знаю, наскільки це прям 100% інформація, але Марічка, виробник, давно вже припинили вони виготовляти свої наборчики. На жаль, дуже мені до вподоби цей виробник, і як співпраця з ними, і які у них розробки були, все мені до вподоби. І, на жаль, вони втратили своє виробництво, воно знищене, скажімо так. І я не знаю, чи надалі відновлять вони виробництво, чи не відновлять, ну, заново зроблять. Хотілося б, щоб вони знову вийшли на ринок з новинками, зі старими своїми розробками, щоб вони не загубилися. Але наразі невідомо. І я дивилася одне відео в Ютубі. Одна дівчина купила собі декілька наборів на розпродажі. Стала шукати, де ж той розпродаж, і знайшла в інстаграмі Ольгу, яка безпосередньо займається зараз розпродажем цих наборчиків. Я вам лишу посилання на її сторінку в інстаграмі під відео, але на самій сторінці там немає цих всіх наборів. Їй треба писати в особисті повідомлення, і вона тоді покаже, які є набори, і дасть ціни. Ціни там, ну, нижче плінтуса, так скажемо, дуже-дуже дешеві в порівнянні з тими, що ми зараз маємо в усіх інших виробниках. Ви знаєте, що у Марічки, ну і тут ось написано, йде тканинка Цвайгарт, ниточки Анкор в наборчиках, дуже така достойна, хороша комплектація. І я собі придбала два наборчики. Ось ці троянди, по-моєму, 450 гривень коштували. Я можу помилятися, але там, ну, невелика похибка. І другий, зараз я вам покажу. Ось такі тут ниточки. Це один з перших розробок ниточками саме від Марічки. Тут теж тканинка Аїда 16, все як я люблю. От, тут я, напевно, основу буду замінювати, тому що, бачите, тут неповна зашивка і хочеться чогось такого. Подивимося. Я собі бачу тут все ж таки таку якусь зеленкувату основу. Ну, подивимося, або щось таке блакитне, а може і білу. Подивимося, але однозначно це буде рівномірка якась. Такий букет троянд, дуже він. Я на нього дивлюся з першого дня, як вони його випустили. Дивилася, дивилася, треба було брати, я все дивилася і дивилася. Ну, але ж все ж таки мене цей набірчик знайшов. Тому обов'язково його відшию, але коли не можу сказати, але обов'язково він буде мене радувати своєю красою, цей відшитий сюжет обов'язково. Ось таку набірчик. І другий набірчик ось такий, це Паризька осінь. У мене чомусь немає ні одного осіннього сюжету. Мені багато, я не скажу, що прям багато мені сюжетів подобається, але є деякі сюжети, які подобаються, але чомусь у мене в запасах немає ні одного осіннього сюжету. Тому залюбки взяла ось цей, він такий невеличкий, бачите, 14 на 18 см, ненав'язливий, такі силуети людей, вежа, ну, подобається. Кольори тут дуже такі, знаєте, ну, осінні, так. І тут так само Аїда 16 йде в наборчику. Я думала, дивилася, не знаю, чи буду я тут замінювати основу, тому що тут хоч і не повна зашивка, але тут, ну, небагато тут не зашивається. В основному оце все півхрест іде, оце небо і земля, це все півхрест. Хрест тільки оцей будинок, дерево, дощик пішов. У нас на вулиці дощик пішов. Так, і будинок ось цей теж тут з деревами, а це все півхрестик. Ну, цікава робота, думаю, що багато часу вона не займе, але дуже-дуже буде цікаво її відшити. Класно, я дуже задоволена, що я все ж таки змогла для себе віднайти і щось придбати, тому що ні одного наборчику Марічки у мене в запасах не було. Я все сподівалася, що встигну, вони ж нікуди не зникнуть. І все я встигну собі взяти, коли саме от, ну, надумаюсь вишивати, так, я собі піду, куплю без проблем, тим паче, що ми з ними співпрацювали, мій магазинчик, тому я взагалі не бачила в тому проблеми. Але бачите, як склалося. Склалося не так, як гадалося, скажімо так. На жаль, шкода. Але все ж таки, повторюся, дуже сподіваюся, що вони відновлять свою роботу, тому що такий неагресивний виробник, дуже приємно з ними спілкуватися, дуже у них розробки приємні, такі теплі, знаєте, без агресії. От, і хочеться, щоб вони працювали і були на нашому ринку. Так, оце такі дві покупочки у мене.
Так, і ще дві покупочки, да, навіть не дві. Так, про цей набір я давно мріяла. Давно мріяла, я не знаю, років 8, напевно. Вони колись були, ці котики. Але коли вони були, вони не цікаві, розумієте? <laughs> Або ж, знаєте, це 97-го року набір. Або ж думаєш завжди, от як з Марічкою, да, що все встигнеш. Ну, не можна ж купити всі повністю набори, які подобаються. Тому все відкладаєш, відкладаєш, потім воно зникає, потім дивишся, вже за якісь такі дурні гроші продається, що ну, не можеш собі дозволити такого щастя. От, а цей набірчик був по доступній ціні, і він мене дочекався довго. Він десь місяць лежав, чекав, я так періодично заходила, заглядала там, де він мене чекав. Він був. Тут була пошкоджена упаковка, це я його перепакувала, тому що там взагалі було таке скотчем намотано, щось страшне. Тут іде пластик, але він трошки пожовтів, я дивлюсь, тому я, напевно, візьму все ж таки новий якийсь, але, ну, не знаю, подивимося. Але пластик тут трошечки пожовтів. Він не білий, а якийсь такий з жовтизною. І ниточки ось, бачите, які. От. Перепакувала його, він у мене тепер такий гарненький, буде чекати свого часу. Оцей кіт, який співає, це у мене кумир серед усіх оцих котів. <laughs> Я не знаю. Я їх бачила відшитими, також бачила відшиті ці іграшки, є у Classic Design репліка цього набору. Теж у них дуже непогані відшиви. От, але мені хотілося саме от дімовські, не знаю, такий бздик у мене був, і він тепер у мене є, цей набірчик. Я дуже тому тішуся і буду його вишивати з задоволенням. Але оцей котик — це взагалі просто, просто прелість. <laughs> Так. І другий набір — це ось так, ось квіти і трави, по-моєму, він називається, якщо перекладати, не знаю, не впевнена. Ось такий набір. Він не знятий з виробництва. Це, бачите, американська збірка. <clears throat> Ось такі тут кольори, такі ніжні-ніжні, класні. Але він не знятий з виробництва, він є в новій комплектації, але у мене є до нього пара. Я так собі думаю, що то пара. Я його, на жаль, ну, не взяла з собою сюди, він там у мене складений в моїх запасах. Там, де стоять букети, в такій банці теж стоїть. Він теж зараз випускається, але у мене той набірчик в американській збірці, і я хотіла до нього в пару цей набір теж в американській збірці, тому що, ну, щоб вони вже по всьому були, як то кажуть, однакові, так? От. І Ну і дивлюся, цей набірчик з'явився по нормальній ціні, і я встигла теж його собі взяти. Так склалися всі зірки, зійшлися, що з'явились гроші, з'явився цей набір, я взяла, і чоловікові він теж подобається, каже, що такий сюжет йому подобається. Він такий легкий, тут дуже такі кольори спокійні, ніжні, все як я люблю. Класний, я дуже задоволена. Так, і ще я собі придбала схему. Це ось таку. Я її вже в папочку, бачите, заховала, щоб, не дай Боже, ніхто нічого не пролив туди. Ось таку схемку. І тут, до речі, теж ключ. Зараз я вам покажу. Якщо в мене вдасться дістати без проблем, то я вам покажу. А то в мене щось останнім часом щось дістати, щось сховати, це якась проблема. Тут я вже теж зробила собі копію. Ну, йшла до того робити копію, то вже, думаю, до всіх зроблю копію. Тут, дивіться, теж є порожні оці місця, так? І тут вже нормально написано, ось хто знає хорошо, добре англійську, можете прочитати, що тут вже більш доступно написано, що тут повністю подано весь перелік необхідних муліне. От, і, ну, але тут навпаки спочатку Анкор іде, а потім DMC, не заплутатись. Але ось ці, вони будуть подані нижче кольори, десь там задіяні. Тобто тут доступно написано і не заплутаєшся. Але це, звісно, важча робота в плані того, що тут, бачите, скільки тут бекстічу. В три нитки, в дві нитки, в одну нитку. Оце вся колонка, це, ну, тут от французький вузлик, 3, 4, виходить, французьких вузлики. 1, зараз 2, 3, вибачте, 3 французьких вузлика і все інше це бекстічі. От, і є бленд, два бленди. Одну таку ниточку, одну таку ниточку. От, все інше вишивається в дві ниточки хрестиком. От, дуже мені теж подобається цей сюжет. Взагалі мені було б цікаво подивитися, які ще можна придбати ось такі схеми друкованого варіанту від Dimensions, не набори, а саме схеми. Де це можна подивитися, я не знаю, я в цьому не розбираюся. Якщо ви знаєте, то напишіть мені чи киньте в мене посилання, де можна подивитися, які ще є ось такого плану схеми, бо мені сподобався такий формат. От, і доступна ціна, і можна зібрати. У мене майже вся палітра DMC є, і було б мені куди її пристроїти, так скажемо, бо ниточки лежать і лежать, і я вишиваю все набори і набори. А тут цікаві сюжети такі, наприклад, в наборі я ось цього сюжету не бачила. Можливо, він і був, але я його не бачила. От, то було б цікаво ще подивитися якісь схемки.
Так, і, в принципі, це все. Так, це всі мої такі покупки. Я дуже тішуся, що вони у мене є, що нарешті я собі щось прикупила. Але все, я свій ліміт вичерпала і тепер вже сподіваюся, що декілька місяців нічого собі купувати не буду. Не планую. Треба відшити парочку наборчиків, потім вже може. Але, знаєте, я так трошки свій голод в плані покупок. Ви знаєте, що я давно нічого не купувала. А якщо купувала, то щось зовсім трошки. От, то, а тут я вже так душу трошки відвела, мені полегшало. <laughs> Я купила дійсно те, що мені от, ну, дуже-дуже-дуже хотілося. І все, буду тепер спокійно вишивати. Ось такі у мене справи. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть. Не забудьте сьогодні пригостити чашечку кави наших захисників, задонатити якусь суму, яка для вас не буде проблемною. І що? Перемоги нашій Україні. Все робимо для того, щоб наблизити перемогу. Якнайшвидше, щоб вона відбулася. Тому що затягувати на роки – це не наш варіант. У нас є дітки, і я б не хотіла, щоб мій молодший син теж побачив, що це таке. Тому бережемо себе. Все, пишіть, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео обов'язково і напишіть мені будь-який коментар. А взагалі я люблю питання. Коли мені задають якісь питання, я на них відповідаю. І у нас такий як діалог складається. Все, бережіть себе, па-па!